Усіх вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачні ватрушки з сирною начинкою. Це неймовірна смакота до кави та чаю. Готується дуже просто та швидко, а виходять дуже смачними та пухкенькими. Обов'язково приготуйте, ви будете у захваті від цієї смакоти. Підтримайте мій канал своєю підпискою, мені буде дуже приємно. Також ставте свої вподобайки та обов'язково діліться думкою у коментарях. Для початку готуємо тісто. Беремо 250 мл теплого молока, всипаємо 100 г цукру, 8 г сухих дріждів, перемішуємо це все. Додаємо 2 яйця, знову гарненько перемішуємо, пів чайної ложки солі, 480 г борошна та 80 г розтопленого вершкового масла. Перемішуємо це все спочатку лопаткою і далі вже замішуємо тісто. Перекладаємо тісто у глибокий посуд, накриваємо його харчовою плівкою та залишаємо на 1 годинку у теплому місці. Цим часом готуємо начинку. Беремо 500 г творога, додаємо одне яйце, 3 столових ложки цукру, 1 ложку крохмалу. Без різниці, можете кукурудзяний взяти, можна взяти картопляний. Далі 2 ложки сметани. Також сметану можна взяти будь-якої жирності. І це все збиваємо блендером. Також можете просто перемішати вінчиком. Ось така начинка у нас вийшла. Тісто вже дуже гарно підійшло, дуже пухкеньке, повітряне. Розминаємо його, робимо ось таку ковбаску та розділяємо на 10 рівних шматочків. Далі кожен шматочок ось таким чином заокруглюємо. Викладаємо на пергаментний папір і накриваємо знову харчовою плівкою, залишаємо на півгодинки, щоб воно збільшилось у 2 рази. Далі за допомогою склянки робимо ось такі углублення. Для того, щоб це було робити зручніше, посипте склянку трішки борошном. Після цього викладаємо начинку, я викладаю по одній столовій ложці.
Гарненько її розподіляємо. Смащуємо тісто яйцем та ставимо випікати при температурі 180 градусів на 15 хвилин. В кінці посипаємо цукровою пудрою. Також при бажанні ви можете зверху на начинку викласти будь-які улюблені фрукти, наприклад, полуницю, вишню, малину або лохину, все, що вам до вподоби, все, що ви любите. Ну що ж, друзі, ось така краса, смакота у нас вийшла. Ватрушки неймовірно пухкенькі, запашні, дуже-дуже смачні. Обов'язково спробуйте, вам точно сподобається. Це просто ідеальний варіант до кави та чаю. Усім дякую за увагу, як завжди, усім смачного і побачимось у наступних відео.